Всім привіт! Я в дорозі на такий захід, називається «Сніданок із Сантою». Зі мною Марчик там на задньому <laughs> сидінні. Так. Катруся наша вже відмовляється їхати на такі заходи з нами, але то зрозуміло. Вона сьогодні свій час проведе з татом, а ми вирушили зустрітися з Сантою. Там я буду розкладати свій столик. Ну, це не ярмарок, але кілька таких майстрів буде зі своїми виробами, я в тому числі. Але це такий захід для дітей. Буде Санта-Клаус, буде з ним сніданок, фотографії, face painting, будуть розмальовувати діткам обличчя, будуть також декорувати печиво, виготовляти різні поробки. То Марчик проявив бажання зі мною поїхати. Я з радістю його беру з собою. Надіюся, ми гарно проведемо час, і якщо буде можливість показати вам цю подію, то я обов'язково з вами поділюся. Погода у нас зовсім не зимова, як бачите, легенько одягнені, плюсова температура, зранку сильний був туман, мокро. <laughs> Але це нам не заважає провести гарно час разом. Запрошую всіх до перегляду, бажаю гарного настрою.
Несе Галя воду.
Ми на місці. Дуже гарний великий зал прикрашений. Ми вибрали столик самий крайній з Марчиком близько до ялинки, де буде знаходитись Санта. І ось мій сьогодні ельфик-помічник. Я дуже рада, що він зі мною приїхав. Тут виглядає так, як буде сьогодні дуже гарне свято для діток. Ялиночка яка гарна. Тут багато корзин, можуть люди купувати білетики і щось виграти з цього. Цей мужчина, він буде Сантою. Він вже перший в мене покупець, купив для місіс Клаус дві брошки в мене. <laughs> Ось гарний початок заходу. Ось ходить ельфик, ялиночка. Якраз вже скоро буде розпочинатися захід. Мій столик вже готовий. Маленький ельфик поки що чекає.
Ці будуть справжніми ельфиками сидіти тут поруч з Сантою. Так, що тут ще будуть продавати? Будуть продавати різні ялинкові орнаменти, якісь стікери, в'язані вироби. Тут вже дітки збираються. Посередині буде їжа, така шведський стіл. Все готують. А що ще? Ще будуть різні тут для дітей розмальовки. Все от готове. Ігри. Ігри тут є. Face painting буде тут, розмальовувати обличчя. І ще щось готують. Craft Station пише. Ага, щось будуть виготовляти. І ялинкові прикраси, напевно, будуть саморобні. То Марчик, поки я буду за столиком, буде розважатись з дітками. Ось різні печенька. От так. Сьогодні ми будемо проводити наш час. Гарна арка така при вході. Марчик вибрав на сусідньому столику собі ось такого пінгвінчика. Вони, в принципі, продають і роблять, персоналізують. Можна тут ім'я, якось вони там вибивають, то кілька днів займає. Але він не хотів. Він каже, хочу просто пінгвінчика. Заплатили $10 за таку забавку. Ну то нічого, мама вже сьогодні також продала і бантики, і брошки, то треба дитині радість приносити. Хоча б інколи.
Hi. Here, do you want some color? Crayon? You can color a picture, you could do a word search, you could write a letter and take it home.
You can have fun! Залишаю Марчика розважатися. Він вибере, що він хоче робити. Пізніше покажу вам, що з того вийшло. А тут вже дітки роблять свої поробки.
Have fun playing with the clock.
Ельфики допомагають, їжу вже готують, люди сходяться. Це моє фінальне цього сезону крафт-шоу, тобто ярмарок. І вже аж весною я розпочну знову. Так, ми готові їсти бекон, яйця, такі ковбаски, панкейки. Вже гарно всі набирають собі їжу. Ось так це все виглядає. Ми йдемо з Марчиком їсти свої порції. Всім смачного, хто також їсть. От і Санта прийшов! Марчик!
Yeah.
Марчик вже в черзі до Санти, і він наступний. Санта всіх запитує, хто що хоче на Різдво. І пізніше у нас буде можливість зробити фотографію.
Where's Mom? Look up and smile.
Хвилюється, бачу, що хвилюється, але дуже задоволений.
Come on over. Hi, come on, have a seat. And what is your name? Mark. Mark, what would you like for Christmas? A what? A raccoon toy.
І так як Марчик дуже любить маленькі м'які іграшки, він сказав Санті, що хоче отримати від нього іграшку у вигляді єнотика. Що тобі дали? Покажи.
I forgot what they're called.
Цукерок, candy cane.
Yeah.
Сідай тут, будеш їсти. Отак як я, отут. І це буде наш стіл. Я біжу, поки всі їдять, шукати Марчика, трошки подивитися, чим він тут займається. Він пішов розмальовувати печиво. Ей, що ти робиш? Ти декоруєш печиво?
I come back to the 27th. Yeah. So I'm like, oh, it's my last time, but I'm kind of like, I want to do something.
I was like getting stir crazy a little bit. I'm like, I don't want to do that, but I don't want to do
Я дуже задоволена, що сьогодні була така можливість взяти з собою Марка, тому що я бачу, він проводить дуже гарно час, задоволений, багато діток. А мені аж на серці тепло, що дитина получає такі приємні емоції. Що ти приніс?
I got a cookie.
Cookie, печенько, печиво. А що ти сам? You did it yourself?
Yeah.
А хто ти такий?
I tried to make Santa Claus.
А то зуби?
No, that's a beard of Santa's.
А борода Санти мала бути.
I tried to make Santa.
Окей, гарно. Потім вдома з'їш, так?
Yeah.
І знову приніс щось. Що зробив? Покажи. Вау, яка.
I had to fit a really fat one in there.
You having fun?
Can I do a face paint?
Пішов на розмальовку лиця або руки. Марчик сказав, що хоче морозиво.
That is awesome. One of my favorites today so far.
Малюнок на руці.
Couple years ago.
That's hilarious. Okay, have fun.
Come on, you go show Dad.
<laughs> All right. Who's next?
Марк.
No, let them boys go.
You sure?
No, let them little guys go first. Come on.
What are you getting, buddy? Ice cream. All right, you can't eat this. Okay? It won't taste good. Be really still. Don't wiggle it, all right? Should I do Christmas ice cream?
Yeah.
Is that okay? All right. All right. You ready, buddy? What are you going to get?
Чекай, чекай. Поки Марчик вже чекає на мене, подивіться, чим займається. Він цього пінгвінчика відобразив на планшеті. Ой, молодець, дуже гарно. Вже рідшає, люди розходяться. Ми скоро також будемо збирати всі свої речі і їхати додому. Вам щиро вдячна, що були зі мною.
Well, how about do you like
Всім бажаю мирного неба над Україною, міцного здоров'я, всіх благ, здійснення мрій.
big trucks and things that you can dig with? For your toys. All right, that sounds good.
Всього вам доброго!
Get my elves to make you some of those.